Україно! Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв!
І коли почалися ці події і на Майдані, і потім на сході нашої країни, і наша церква, і інші релігійні організації нашого міста і області також проявили на ділі оці слова Христа: «Будьте милосердні».
Поїхали мої парафіяни, тобто хлопці, які в 2014-му поїхали служити, захищати свою державу. На запитання: «Володя, як в тебе справи, чи до вас приїжджає священик?», тому ми не знали ситуацію, яка відбувається там від початку війни. Він каже: «Та хто тут, отче, приїде? Тут же ж стріляють, хто поїде на передок, щоб там літургії служити, бо молитися з нами». І мене якось так зачепило воно.
За наших побратимів, які загинули за волю Україну.
До кінця, весь
До кінця! Слава Україні!
На передовій немає значення, в окопі немає значення, якої ти конфесії, в окопі має значення віра. Тому, насправді, як говорять наші отці, священники, капелани, що там ніхто не питає, якої ти конфесії. Там важливо, щоб людина духовна, чи це священник, чи це пастир, були біля них і вони бачили цю духовну підтримку їм.
Село Капітанове, де для нас це було таке чудо, тому що там стояло 22 чоловіки. У нас якийсь такий був відчай. Ну, певно, що тут нічого не вийде, ніхто навіть на службу не прийде. Година четверта, пішов цей командир до сповіді, посповідатися ми заохочували. І за ним пішли всі, 21 чоловік. І ми не питали, з якої ти релігії, з якої ти віри, в що ти віруєш. І потім цей командир каже: «Отче, ви знаєте, був один єретик, або той, який не вірив в Бога. Він каже, для мене це збудування і чудо, що мої всі хлопці прийняли святе таїнство сповіді і Євхаристії, де прийняли Христа до свого серця».
Біблійні приписи що кажуть? Голодного нагодувати, нагого одіти, того, хто в потребі, відвідати. Тобто і ми це робимо, ми не постачаємо зброю, ми не постачаємо заклики когось вбивати. Є дуже велика різниця нападати і захищатися. Ми не є агресор, ми не є той, хто нападає, ми є той, хто захищає. І ми насправді вдячні тим бійцям, які є на Сході, які захищають наш мирний спокій.